Ну, буквально післязавтра набудуть чинності ці нові законодавчі новели з приводу мобілізації. Наскільки швидким буде цей процес поповнення нашого війська? От, це я так загально хотів би, щоб ви охарактеризували, а далі ми перейдемо до деталей.
Ну, ви ж розумієте, що наші резерви – це таємниця велика військова, і я про неї навіть не знаю. <laughs> А хто знає, той не буде казати в деталях. Резерви, мабуть, є, тому що главком Сирський початок, коли став главкомом саме, він пообіцяв провести великий аудит, бо є справді питання. Ми розуміємо все, ми розуміємо, що людина, яка стоїть в окопі з автоматом, їй треба підвозити харчі, БК та воду, її треба відвозити у разі поранення чи на відпочинок раз два чи раз в 4 дні, їй треба завозити заміну. Це все логістика, і сюди теж хтось має привезти ці пайки, цю тушонку, цю воду, ці патрони для нього, гранати, міни для мінометів, бомбочки для дронів, самі дрони. Все хтось має возити, хтось має сортувати, хтось має все охороняти. Тобто людина, яка працює в окопі, на те, щоб вона там нормально працювала, потрібно декілька людей у тилу. Хтось на другій лінії, хтось на третій, хтось в глибокому тилу, бо інакше не можна всю армію кинути на фронт, бо вона зависне там. Ось. Але теж все одно є питання, чому воюють 200-300 тисяч українців, а наша армія загалом майже мільйон. Я сподіваюся, все ж таки аудит закінчиться тим, що ми отримаємо поповнення не з тих, кого мобілізували 2 місяці тому, а з тих, хто вже рік чи два зі зброєю у інших тилових частинах, мабуть, дуже сумує за справжніми бойовими діями, будемо раді бачити тут. Буде мобілізація, але зараз по мобілізації ж на фронт ніхто не йде. Багато хлопців, які воювали в ДФТГ, в теробороні десь, тобто вже з військовим досвідом, вони такі вже, вояки, справжні воїни, але їм зараз, щоб підписати контракт з Збройними силами України, вони мають йти у учбовий центр. Чи на Широкий Лан, чи в Десну, куди завгодно. І без цього ніяк. Це не працює. Це військова бюрократія, військові правила. Такий порядок зараз. Тому всі, хто мобілізований буде у травні, попадуть на фронт чи у тилові бригади не раніше, як за 2 місяці. Місяць БЗВП, місяць базової загальна військова підготовка, і потім ще фах. Хтось на фах найкоротший – це водій 2 тижні, кулеметник, механік-водій, навідник танку – це 2 місяці. Хтось довше, штурмовики теж мінімум 2 місяці тренувань, як правило, за кордоном, чи на базі таких бригад, як 3-я штурмова чи Азов, там дуже Гарно готують хлопців. І тільки потім вони, тобто ми побачимо хлопців, які мобілізуються наприкінці травня, ми побачимо їх ближче, ну, за серединою літа вже. Зараз ми побачимо тих, хто закінчує навчальні центри. Так, чекаємо, людей насправді не вистачає, це правда. І коли ми постійно кажемо про те, що нам не вистачає зброї, снарядів, мін, це правда, це все правда. Як каже мій зам по бою, що снарядів взагалі недостатньо, їх не може бути достатньо, їх буде достатньо, коли ми б'ємо останнього кацапа тут, а в нас ще залишаться снаряди, ми скажемо, все, достатньо, їх вистачає. А доки є ворог, снарядів недостатньо, але і людей насправді недостатньо. Зброя сама по собі не воює. Найкращі позиції, найкращі укріплення самі себе не тримають. Потрібні люди. І я більш хотів би бачити не мобілізованих поруч з собою, а добровольців-контрактників, як наш підрозділ «Грім» з початку 22-го року, тоді ми називались «Хорт», всі добровольці, жодного мобілізованого, жодної случайної людини. Всі добровольці, всі на контракті. З такими людьми, ну, ти у всякому разі ти розумієш, що у них в голові, що вони мотивовані. Так, з мобілізованих бувають дуже класні солдати, класні командири виходять з мобілізованих. І контрактники не всі ідеальні. Але коли людина прийшла сама і хоче воювати, це якось, ну, більш зрозуміло для нас.
Ну, це мотивація є.